Сьогодні ми беремося за справжнього е, титана сучасної думки, програму Ленглендса.
О, так.
Це одна з тих ідей, про яку говорять, знаєте, майже пошепки.
Так, так. Ніби якась велика об'єднуюча теорія математики, що пов'язує, ну, абсолютно різні всесвіти.
І щоб у цьому розібратися, ми, власне, переглянули купу всього. З одного боку, у нас є біографія самого Роберта Ленглендса, статті з науково-популярних видань.
Хуанта Magazine, наприклад.
Так, і навіть дискусії на Reddit, де люди намагаються пояснити це все, ну, на пальцях.
А з іншого ми зазирнули у фрагменти неймовірно складної, я б сказала, новаторської математичної праці.
Це ви про роботу Лорена Фергюса та Петера Шольца.
Саме про неї. Вона рухає цю теорію вперед просто зараз.
Отже, наша місія сьогодні – пройти цей шлях від самого початку до сучасності. Зрозуміти, звідки взялася ця грандіозна ідея, в чому її суть і, головне, чому саме зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році, про неї знову говорять усі.
Ну, кожна велика історія має свій початок, якусь іскру.
І звідки ж узялася ця?
Як це не дивно, з одного листа. Листа, який ледь не опинився у смітнику.
Серйозно?
Абсолютно. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року тридцятирічний, ще, по суті, молодий професор Прінстонського університету Роберт Ленглендс написав листа.
А кому?
Адресатом був Андре Вейль, справжня легенда, шістдесятирічний патріарх французької математичної школи.
Тобто лист від молодого, хоч і талановитого науковця, до живого класика. Вже цікаво.
І це ж не був просто лист, це був рукопис на сімнадцяти сторінках, сповнений, ну, абсолютно диких, революційних припущень.
сімнадцять сторінок від руки. Так, але найдивовижнішим був тон. Наприкінці Ленглендс додав постскриптум, який сьогодні звучить, ну, майже анекдотично. Він написав: «Якщо ви готові читати це як чисту спекуляцію, я буду вдячний. Якщо ні…»
Що, якщо ні, я впевнений, у вас під рукою є кошик для сміття.
Кошик для сміття. Він буквально запропонував викинути працю, яка, як виявилось, змінила математику.
Уявляєте?
Це, мабуть, був найважливіший кошик для сміття, який не був використаний в історії науки.
Сто відсотків. Вейль, на щастя для всіх нас, розгледів у цих спекуляціях щось надзвичайне.
І що він зробив?
Він не просто не викинув лист, він дав його надрукувати, і копії швидко розійшлися серед математичної еліти. І ці ідеї виявилися настільки глибокими, настільки плідними, що вони породили цілий напрям досліджень.
Який і отримав назву «Програма Ленглендса».
Менш цікава, наші джерела згадують, що він поліглот, вільно володіє турецькою, німецькою, російською.
Ого.
Він повернувся до Інституту перспективних досліджень у Прінстоні в сімдесят другому, де, до речі, працює і досі, спостерігає, як його ідеї розквітають.
Фантастична історія. Гаразд, давайте до суті. У листі Ленглендс припустив існування зв'язків між чим і чим?
Теорією чисел та гармонійним аналізом.
Так, це звучить досить абстрактно. Найкраща аналогія, яку я бачив у джерелах, це розетський камінь математики. Що саме цей камінь дозволяє перекладати? Це чудова аналогія, справді. Уявіть, що у вас є дві абсолютно різні мови. Перша – це мова теорії чисел. Вона говорить про цілі числа – один, два, три і так далі. Прості числа, рівняння.
Так, і що найважливіше, розв'язки рівнянь з цілими коефіцієнтами. Математики їх називають діофантовими рівняннями.
І це ж не просто абстрактні іграшки. Як зазначають у джерелах з Reddit, на цьому тримається вся сучасна криптографія.
Абсолютно, на складності їх розв'язання, якщо точніше.
Тобто один бік каменя – це світ чисел, патернів і кодів. А що на іншому?
А на іншому світ гармонійного аналізу. Це мова симетрії та коливань. Вона вивчає функції, які мають, скажімо так, дуже високий ступінь симетрії, так звані автоморфні форми.
Звучить складно.
Ну, може і так, але Квантомагазин дає чудовий приклад, з яким ми всі знайомі зі школи.
Який же?
Звичайний синус, функція синуса, синус х, вона є автоморфною в найпростішому сенсі. Чому? Бо вона ідеально повторює себе, якщо зсунути її на два пі.
А, так. Синус х дорівнює синус х плюс два пі. Вона ніби повертається сама в себе.
Саме так. А тепер уявіть неймовірно складні, багатовимірні аналоги синуса, що живуть у значно екзотичніших просторах. Але вони зберігають цю фундаментальну ідею самоповторення, ідеальної симетрії. Оце і є автоморфні форми.
Добре, це стає зрозуміліше. Отже, є світ рівнянь з цілими числами. І є світ суперсиметричних функцій. У джерелах згадується, що програма Ленглендса пов'язує ці автоморфні форми з об'єктами з теорії чисел, наприклад, з поданнями груп Галуа.
Так.
Це ще один термін, який звучить е, досить страшно. Можемо його теж трохи розшифрувати.
Давайте спробуємо. І це, власне, ключовий момент. Якщо дуже-дуже спростити, для кожного поліноміального рівняння існує певний набір симетрій між його розв'язками.
Наприклад?
Ну, скажімо, рівняння х квадрат мінус два дорівнює нулю. У нього два розв'язки – корінь двох і мінус корінь двох. Між ними є симетрія. Можна поміняти їх місцями, і всі їхні алгебраїчні властивості збережуться.
Це ніби її відбиток у дзеркалі лінійної алгебри.
Гарно сказано. Саме так.
І виходить, що програма Ленглендса стверджує, що ось цей відбиток симетрії якогось числового рівняння можна якось запакувати, і він виявиться ідентичним до однієї з тих суперсиметричних функцій з іншого світу.
Саме так. Це і є серцевина гіпотези, що для кожного об'єкта з теорії чисел, як от подання групи Галуа, існує відповідна йому унікальна автоморфна форма. І навпаки.
Тобто це двосторонній міст, словник.
Так, і що найважливіше, задача, яка може бути неймовірно складною на одному боці мосту, може виявитися, ну, майже тривіальною на іншому.
Все звучить як неймовірно красива абстракція, але чи є в неї якась, скажімо так, зубата практична сила? Чи може цей словник розв'язати проблему, яку роками не могли здолати?
О, так. І тут є просто блискучий приклад, який детально розбирає квантомагазин доведення гіпотез Рамануджана.
Ага.
Це ідеальна демонстрація потужності одного з ключових принципів програми, який називається функторіальність.
Давайте розберемо його. У чому полягала проблема?
Проблема стосувалася коефіцієнтів певних автоморфних функцій. Гіпотези Рамануджана стверджували, що ці коефіцієнти за абсолютною величиною ніколи не перевищують одиницю.
Дуже просте і елегантне твердження, так, але довести його було неможливо.
Найкраще, що змогли зробити математики класичними методами, це довести, скажімо, слабшу версію, що коефіцієнти не перевищують сто, що, погодьтеся, не дуже корисно, якщо ви намагаєтесь довести, що вони не перевищують один, ну, приховану структуру.
Яку саме?
Якщо у вас є автоморфна функція, назвімо її g від x, то функції, утворені з неї шляхом піднесення її коефіцієнтів до будь-якого цілого степеня.
Тобто g з коефіцієнтами у квадраті, g три ікс з коефіцієнтами в кубі і так далі.
Так, усі вони також будуть автоморфними.
Тобто це якби ви сказали, що якщо у вас є чистокровний кінь, то й його діти і внуки теж будуть чистокровними. Це неочевидно, це треба довести.
Чудова аналогія.
Але давайте припустимо, що це так. Що далі?
А далі починається те, що виглядає як магія. Ми маємо слабке доведення, яке каже, коефіцієнти будь-якої автоморфної функції не перевищують десять.
Угу.
Функторіальність каже нам, що g друге x – це теж автоморфна функція, отже, слабке доведення стосується і її. А це означає, що її коефіцієнти, тобто квадрати коефіцієнтів нашої початкової функції g от x,
Не перевищують десяти?
точно.
Ага. А якщо квадрат числа не перевищує десяти, То саме число не може перевищувати квадратний корінь із десяти, що є приблизно три і шістнадцять. Ми щойно покращили оцінку з десяти до три і шістнадцять.
Точно. Але навіщо зупинятися? Функторіальність каже, що джі три ікс з кубами коефіцієнтів також автоморфна. Застосовуємо те саме слабке доведення.
І отримаємо, що коефіцієнти g от x не перевищують кубічного кореня з десяти, а це вже десь два і п'ятнадцять.
Угу.
І так далі. Для джі чотири ікс, джі п'ять ікс ми можемо продовжувати цей процес до нескінченності. Для джі ка ікс ми отримуємо, що межа наближається до катого кореня з десяти.
А коли k стає дуже великим, цей вираз прямує до.
Одиниці. Отже, гіпотези Рамануджана доведено. Це неймовірно.
Це справді вражає.
Чекайте, я хочу все зрозуміти правильно. Просто припустивши, що ці нові функції джі два, джі три існують і є автоморфними, ми довели одну з найскладніших гіпотез. Це звучить трохи як, ну, як шахрайство.
А ось у цьому і полягає вся глибина ідеї. Це не просто припущення. Це гіпотеза про існування фундаментальної, прихованої архітектури математики.
Тобто це твердження, що світ автоморфних форм не хаотичний.
Так, що він підпорядковується певним законам симетрії. І якщо ця архітектура справді існує, то гіпотези Рамануджана є її неминучим наслідком.
Зрозуміло. Тому вся подальша робота математиків була спрямована на те, щоб довести існування цієї архітектури, довести сам принцип функторіальності.
Саме так. Вони перетворили одну нерозв'язну проблему на іншу, більш фундаментальну, але таку, що відкрила шлях до розв'язання цілої низки проблем.
Тобто вся гра полягає в тому, щоб довести, що ці мости, ці зв'язки справді існують. І я чув, що сучасний фронт цих досліджень перемістився з алгебри в геометрію. Як геометрія взагалі може тут допомогти?
Це, мабуть, найцікавіший поворот в історії програми. В останні десятиліття математики зрозуміли, що ці відповідності між світом чисел і світом аналізу можна перекласти ще однією мовою – мовою геометрії.
І це і є геометрична програма Ленглендса.
Так, і тут ми зазираємо в наші найтехнічніші джерела, як от робота Фаргюса і Шолца. Вони вводять такі поняття, як крива Фаргюса-Фонтейна, еладичні пучки.
Гаразд, стоп. Це звучить як щось із наукової фантастики. Замість того, щоб тонути в термінах, можемо ми зрозуміти на рівні ідеї. Що такого дає геометрія, чого не було в початковій алгебраїчній версії?
Чудове питання. Спробую пояснити за допомогою аналогії. Уявіть, що початкова програма Ленглендса – це словник між, скажімо, англійською та японською.
Добре.
Ви можете перекладати слова, фрази, і це дуже корисно, але ви не відчуваєте глибинної структури культурного контексту.
Ага.
Геометричний підхід – це спроба зробити щось інше.
Замість словника він намагається побудувати місце, де обидві мови є рідними. Уявіть місто, де архітектура, планування вулиць, звичаї ідеально поєднують англійську та японську культури.
І в цьому місті вам не потрібен словник.
Точно, бо зв'язки між поняттями стають просто частиною ландшафту, ви їх бачите.
Це набагато зрозуміліше. Тобто, замість того, щоб просто перекладати, вони створюють спільний простір, спільну батьківщину для цих ідей. І зв'язки між ними стають очевидними, бо вони буквально є частиною геометрії цього простору.
Саме так вони геометризують теорію, перетворюють задачі про симетрії на задачі про геометричні простори, де можна використовувати абсолютно новий набір інструментів з топології, з алгебраїчної геометрії.
І це, я так розумію, неймовірно складна конструкція, настільки складна, що, як цитує Вікіпедія відомого математика Едварда Франкеля, повірте, навіть серед фахівців дуже мало людей знають усі деталі цієї конструкції. І саме тому новини, що з'явилися цього року, є настільки сенсаційними.
Абсолютно.
У травні дві тисячі двадцять четвертого року група математиків на чолі з Денісом Гайцгорі опублікувала доведення центральної гіпотези саме цієї геометричної програми. Що саме вони довели? Що це відкриває?
Вони, по суті, довели, що значна частина цієї карти міста, цього геометричного простору, побудована правильно. Це монументальне досягнення, про яке писав Quanta Magazine у липні.
І що це означає для науки?
Це означає, що геометричний підхід, який довгий час був, ну, ще однією красивою гіпотезою, виявився правильним. Це дає математикам тверду основу під ногами. Тепер вони можуть впевнено використовувати всі потужні інструменти геометрії для розв'язування проблем теорії чисел.
Це відкриває двері для прогресу на десятиліття вперед.
Безперечно.
Отже, підсумовуючи, історія, що почалася з одного скромного листа з пропозицією викинути його в смітник,
<laughs> Важко в це повірити.
переросла в грандіозну теорію, що об'єднала, здавалося б, непоєднувані світи математики. Вона дала інструменти для розв'язування старих проблем і, зрештою, сама еволюціонувала в нову геометричну форму, правильність якої зараз підтверджується.
Так, це жива, дихаюча теорія на самому вістрі людської думки. Вона не просто розв'язує задачі, вона показує нам, наскільки глибоко і несподівано все в математиці пов'язане, і потенціал її, як показують останні події, ще далеко не вичерпаний.
І наостанок, як завжди, ми залишаємо одну думку для роздумів. У джерелах є натяк на ще один, можливо, найглибший зв'язок з математичною фізикою.
Угу.
Сам Ленглендс у вісімдесятих роках цікавився проблемами теоретичної фізики.
Але зараз це виходить на новий рівень.
Так, виявляється, що геометрична програма Ленглендса має глибокі й несподівані зв'язки з квантовою теорією поля та теорією струн.
Тобто з нашими найкращими інструментами для опису фундаментальних законів Всесвіту?
Саме так. І це змушує замислитись. Що це означає, коли найабстрактніші, найвигадливіші математичні структури, створені суто людським розумом для вивчення цілих чисел, раптом виявляються ідеальною мовою для опису фундаментальних законів реальності?
Можливо, це вказує на приховану єдність?
Єдність між законами природи та структурами нашого мислення.